На початку 1667 року уряди Росії і Речі Посполитої підписали Андрусівський мирний договір, який передбачав розподіл України цими державами. На правобережній Україні боротьбу проти Андрусівського договору очолив гетьман Петро Дорошенко, який у пошуках союзників повернувся в бік Туреччини. У серпні 1667 року османський султан Мехмед IV на прізвисько Мисливець в листі з повідомленням про смерть в Стамбулі польського посла попереджав короля Яна Казимира, щоб не було вчинено жодної шкоди козакам, які раніше були підданими короля, але перейшли під опіку султану. Таким чином, Туреччина поступово активізувала політику в північному напрямку та почала приготування Османської імперії до війни з Польщею. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. Після публікації ролика про таємниці Кам'янець-Подільської фортеці сьогодні продовжуємо цю тему та поговоримо про облогу Кам'янець-Подільської фортеці турецькими військами у 1672 році. У той час, у 1670-му, Річ Посполита розірвала стосунки з Дорошенком, розраховуючи на більш поступливого гетьмана Михайла Ханенка. Останнім приводом до війни стала літньо-осіння військова кампанія Яна Собеського 1671 року, який зробив спробу розгромити Петра Дорошенка. Вже у березні 1672-го перед султанським палацом в Адріанополі було виставлено бунчуки, а в Османській імперії оголошено священну війну. Одночасно організовано масову заготівлю продовольства. Вже 2 червня 1672 року з-під Адріанополя вирушили турецькі війська, а 4 червня сам султан. Переправившись через Дунай по раніше поставленому понтонному мосту, турецька армія пішла вздовж Пруту. 3 серпня 1672 турки почали будувати міст через Дністер біля Жванця. 12 серпня міст було збудовано і турки вступили на територію Речі Посполитої. Марш турецької армії на Поділлі. Після форсування Дунаю до султанської армії приєднались традиційні війська молдавського та валаського господарів загальною чисельністю 6 тисяч вояків. А коли султанська армія була над Дністром, до неї прибули хан Селім Гірей з частиною Орди, а це близько 10 тисяч вояків, та гетьман Петро Дорошенко і 3 тисячі козаків, які вже провели вдалі кампанії в Україні у липні. Формально походом керував сам султан Мехмед IV, фактичним же керівником був талановитий полководець великий візир Фазіл Ахмед Кепрюлю.
Передні частини турків швидко заволоділи Жванцем, який був слабо укріплений. Заволодіння цим пунктом дозволило туркам спокійно будувати інші переправи південніше Хотина. Будівництво утруднювало підвищення рівня води у Дністрі через сильні дощі та несвоєчасне постачання будівельних матеріалів молдавським господарям, за що і його змістили. Лише 11 серпня розпочалася переправа турецького війська, яка тривала 3 дні аж до 13 серпня. Ситуація в Кам'янці-Подільському. Перед такою грізною силою, яка прийшла на Поділля, Річ Посполита на той час була непідготовленою протиставити відповідний захист. Коронний гетьман Ян Собеський, на якого покладався обов'язок оборони держави, не маючи жодних можливостей ведення бою в полі, планував максимально можливе приготування укріплень Кам'янця з розрахунком затримати турецькі сили і дати можливість зібрати регулярне польське військо. Щоб протистояти турецькій навалі, Собеський планував підтягнути до Кам'янця всі гарнізони з ближніх фортець та міст. Сконцентрована на лівому березі Дністра турецька армія мала потужну артилерію, загалом близько 100 гармат, із них 26 важких. Турецьке командування, діючи за своїм планом, вважало найпершим завданням заволодіння Кам'янцем. Ну, до речі, це б давало б змогу отримати нові можливості для подальшого просування вглиб Польщі. Власний гарнізон Кам'янецької фортеці складався з 200 піхотинців. Пізніше до Кам'янця підійшло ще два полки піхоти по 150-200 вояків. У кінці липня в останній момент до Кам'янця прибув полк піхоти з 500 вояків, найманий біскупом Тржабіцьким, тобто католицьким єпіскопом. До цього додались близько 30 драгун Єжи Юрія Володиєвського, 30 сердюків полковника Мотовила та 80 киян ротмістра Мокрицького. Тобто загалом регулярного війська нараховувалось майже 1500 осіб. При цьому варто зазначити дуже незначну артилерійську обслугу, лише 4-6 кваліфікованих гармашів. Також знайшлось близько 500 містян, здатних до оборони. Загальне командування здійснював генеральний подільський староста Микола Потоцький. Для порівняння, загальні військові сили турецької армії склали 120 тисяч солдатів та 100 гармат. Облога та штурм Кам'янця-Подільського. 14 серпня 1672 року в околицях Кам'янця з'явились перші турецькі загони. Після переправи через Дністер турецька армія йшла на Кам'янець широким фронтом у 16 кілометрів, блокуючи будь-яку ймовірність сполучення з можливими польськими формуваннями. Султан став під Кам'янцем у той час, коли в місто ще не встигли доставити закуплені Яном Собеським припаси. Остаточну диспозицію визначили дрібні сутички польських та турецьких загонів. Головні сили поляків зосередились у новому замку як найбільш доцільному місці для оборони.
Керівництво над північним напрямком оборони, де йшла дорога з Зіньківців, отримав ротмістр Мислішевський, який мав у розпорядженні 750 жовнірів змішаного війська, сформованого з найбільш боєздатних людей, оскільки напрямок цей вважався найнебезпечнішим, адже тут чекали найсильніших турецьких атак. Обороною південного боку нового замку керував досвідчений офіцер Войцех Гумецький. Тут було близько 500 вояків. Старий замок захищали драгуни Володиєвського та сердюки Мотовила, сумарно 50-60 осіб. Один гармаш обслуговував 4-6 гармат, тому на допомогу доводилось залучати всіх, хто міг це робити. В зв'язку з малою чисельністю регулярного війська оборона польської та руської брам була передана шляхтичам та міщанам. 15 серпня в день під Кам'янець прибув сам Великий візир. Вибираючи місця для султанських наметів, турецькі інженери одночасно шукали місця для закладання мін. Яничарські загони відразу почали обстрілювати укріплення в напрямку Руської брами, але, попавши під зустрічний обстріл, відступили до обозу. Після такої спроби атакувати, турецьке командування вирішило перейти до облоги міста. Оцінивши ситуацію та визначивши, що ключовою позицією є старий та новий замки, Ахмед Кепрюлю вирішив спрямувати зусилля на їх здобуття. Ну, тут варто сказати, що оскільки навколо міста були підвищення, зручні для розташування артилерії, то після захоплення замкового комплексу оборона Кам'янця була б неможливою. Тому, виходячи з цього, Великий візир розташував загони яничарів та війська молдавського і валаського господарів ланцюгом довжиною 7 кілометрів, що міг обстрілювати місто з відстані 2-3 кілометрів. Навпроти нового замку командував сам Кепрюлю. Навколо Кам'янця блокували будь-яке сполучення із зовнішнім світом татарські війська Селім Гірея та козаки Петра Дорошенка. 17 серпня Петро Дорошенко з козаками, маючи 18 гармат, зупинився під замковою дібровою. Після цього він разом із Селім Гіреєм наніс візит Мехмету IV, котрий наближався до міста. 18 серпня 1672 року почався сильний артилерійський обстріл, на що активно відповідали обложені захисники фортеці. 19 серпня розпочались систематичні атаки на новий замок. Було викопано потужні рови та підготовлено для атаки систему окопів. Увечері Великий візир звернувся з листом до старости Потоцького із закликом до капітуляції в обмін на вільний вихід та безпеку тих, хто залишиться. В разі відмови обіцяв усіх вирізати. Польське керівництво оборони міста відмовилось від капітуляції. Ведучи переговори та створюючи видимість небажання штурмувати фортецю, турки використовували час і підтягували сили все ближче і щільніше підходячи до укріплень, створюючи загрозу несподіваного входу на укріплення.
Проте оборонці почали раптовий щільний обстріл, завдаючи нападникам втрат і змушуючи їх відходити. Стрілянина припинилась з настанням темряви, під прикриттям якої захисники зробили вилазку, яку ледве відкинули яничари. Після цієї події наступного дня почалися регулярні обстріли, особливо відчутні у Новому замку. 20 серпня 1672 року турецькі снаряди потрапили у запаси пороху в одній з башт Старого замку. Цей вибух лише підсилив наступ. Значна чисельність турецького війська давала можливість вводити в бій нові сили. Зростала інтенсивність обстрілу, з яким неможливо порівняти було вогневу силу Кам'янецького гарнізону. Одночасно із штурмом замку турки почали бойові дії проти польської та руської брам. Протягом 22-24 серпня турецькі окопи все ближче підступали до укріплень. Збільшуючи лінію фронту, турки змушували оборонців до розширення лінії оборони. Під прикриттям артилерійського вогню турки поволі наближалися до стін нового замку, бо через нестачу гармашів і стрільців інтенсивність його гарматних пострілів була незрівняно слабшою. Вогонь турецьких батарей спрямовувався не лише на укріплення, а й на саме місто, спричиняючи руйнування та деморалізацію міщан. Головний удар наносився по новому замку з боку Хотина. У такій обстановці ситуація у новому замку стала настільки критичною, що 23 серпня було поставлено питання про відступ до старого замку. І в ніч з 24 на 25 серпня новий замок було залишено, але відступ не дав жодного полегшення. До вибухів турецьких снарядів додались уламки скель та розбитих стін старого замку. Разом з тим зросла тривога серед міщан. 25 серпня ввечері почався новий масований обстріл, який тривав до післяобідньої пори аж наступного дня. Одночасно турки встановлювали міни під однією з башт. Припинивши обстріл, турки почали ховатись перед вибухом. Запала тиша. Потужний вибух та постріл стали сигналом до атаки на замок, де на місці висадженої башти утворився значний пролом. Коли трохи впала курява, до пролому кинувся Володиєвський з кількома оборонцями. За ними на допомогу прийшли Потоцький та інші. Пролом поспішно було завалено уламками деревини. Бій тривав аж до вечора. Протягом наступної ночі турки продовжували бомбардувати замок та ще в трьох місцях пробивати мур для закладання мін. Зі свого боку оборонці протягом ночі відстрілювались та копали вал на замковому подвір'ї. Капітуляція Кам'янецького гарнізону. Загальна ситуація у Кам'янці та навколо нього погіршувалася. Міщани постійно звертались до Потоцького з питаннями про перспективи оборони. Було зрозуміло, що облога триватиме недовго.
На проведеній нараді у костьолі, хоч і мали місце заклики до продовження оборони, більшість була згодна з біскупом, що лише капітуляція врятує фортецю від зруйнування, а людей від загибелі. Тому поява білого прапора над фортецею та припинення стрілянини з обох боків виглядали як взаємна згода на капітуляцію. Турки запропонували без обговорення прийняти латинський текст угоди, в якій обіцяно було життя, вільний вихід з міста з сім'ями та речами, відсутність утисків тих, хто залишиться, та недоторканість святинь. Угоду як султанську милість потрібно було прийняти до вечора. Таким чином, обложеним довелось погодитись з умовами угоди. Місто почало готуватись до приходу турків. Несподівано увечері 27 серпня пролунав потужний вибух порохового погребу у старому замку, який призвів до значних руйнацій та людських втрат. Від вибуху загинув і герой оборони Кам'янця Єжи Володиєвський. Втрати сторін склали Річ Посполита близько 500 загиблих та поранених, Османська імперія від 5 до 8 тисяч загиблих та поранених. 28 серпня відбувся акт символічної передачі ключів від міста та визначено 30 серпня як день виходу з міста усіх бажаючих. Після проведених приготувань 2 вересня 1672 султан Мехмед IV через Руську браму в'їхав на коні до міста. Після молитви в щойно переосвяченому на мечеть кафедральному костьолі султан призначив колишнього очаківського бейлербея Галіль-Пашу губернатором Кам'янецької фортеці. 11 вересня 1672 року до Стамбулу прибув гонець з новиною про здобуття Кам'янця, а наступні 3 дні вся Туреччина святкувала цю подію. Протягом 27 років продовжувалися спроби Польщі повернути південно-східний форпост, столицю Поділля, місто Кам'янець. Остаточно це питання вирішилось восени 1699 року підписанням Карловицького миру, за яким Туреччина назавжди втратила Угорщину та Трансильванію на користь Австрії, а до Речі Посполитій відійшло Поділля. Ну що, друзі, на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. На все добре!